Доброго дня, мене звуть Олександр Коденець, я власник бренду Hamonbaby і компанії Hamonbaby, яка більше шести років займається продажем азійських смаколиків. Сьогодні поговоримо про те, як з звичайної локшини швидкого приготування можна зробити повноцінну страву по типу рамену. Ну, це буде тип рамен чи рамен. Сьогодні що ми будемо використовувати? Ми виберемо звичайну локшину, яку можна купити в Україні. Це буде китайського виробництва бренду Джеймейлан. Джемей. Але використовувати ми будемо корейський бульйон, який ми раніше в нашому ролику, де ви можете перейти за посиланням, подивитися основи бульйонів. І що ми будемо робити? Ми трошки незвично її приготуємо. Зазвичай ми беремо цей пакет, відкриваємо, заливаємо теплою чи гарячою водою, залишаємо і їмо. Наразі зараз ми зробимо трошки по-іншому. В нашому випадку ми будемо додавати більше води і будемо кип'ятити цю локшину, додаваючи домішки, які ми сьогодні, до речі, приготували. Ці домішки, які ви можете використовувати в себе, вони досить обширні. На сьогодні ми приготували зелену цибульку, пекінську капусточку, гриби шиїтаки. Попередньо ми їх замочили, зробили їх більш м'якішими. Ми підварили яйце, взяли смажений кунжут. В нас є капуста кімчі нашого власного виробництва, і ми будемо використовувати олію кунжутну смажену преміум компанії OFOOD. По-перше, що нам потрібно? Плита. Зрозуміло, ми її включаємо. На пачці написано, що нам треба додати сюди п'ятсот мілілітрів води. Ми додаємо з вами більше, десь шістсот-сімсот мілілітрів води. Дуже важливо, вода повинна закипіти. Так як ми додали з вами сімсот мілілітрів води, згадуємо, скільки нам потрібно бульйону, сухий бульйон, це як мінімум пів столової ложки. Ми з вами робимо бульйонну основу. Ну, я вже використовую більш теплу воду, скажімо так, але ви її додаєте киплячу. І наразі починаємо, що робити? Готувати з вами саму, сам пакет. Завжди дивіться, скільки локшини, ну, зазвичай це пишуть і корейські виробники, і китайські. Тут у нас сто десять грам самої локшини. Після підварки чи після приготування цієї локшини ви повинні отримати двісті двадцять — двісті тридцять грам локшини. Тобто в нас наразі з вами є основа, гостра приправа з олією, і в нас є сама локшина. Поки не закипіла наша вода, яку ми зараз з вами використовуємо, ми дивимося, що би нам додати. Е, бажано зрозуміти, який смак ви в кінці хочете отримати, і від того залежить. Вода вже у нас закипіла, тому ми зараз додаємо сюди спецію.
Ми додаємо зразу ж олію. Вибачаюсь. Це якраз і жир яловичий, і спецію. І отут дуже важливо послідовність. Тобто ми додаємо локшину. Бачите, ми не виключаємо воду, це важливо. І очікуємо, коли локшина починає набирати вологу. Тобто вона буде більш м'яка. Це зазвичай ну, тридцять-сорок п'ять секунд, це не більше, скажімо, да? Після цього, зараз воно закипить, у нас вже є все для того, щоб ми готуємо з вами додатки, які б ми хотіли отримати. Так, локшина у нас кипить. Ми додаємо сюди гриби шиїтакі. Їм треба трошки більше дати підваритися. Дві чайних ложечки, можна три, хто любить гриби. Ми додаємо сюди капусту. Капусту. Так. І все це. Капусточки можна навіть більше трошки. Все, локшина почала у вас вже пропарюватися. Давайте ми дійсно більше трохи покладемо капусти. Це воно нормально. Мені до вподоби дуже кімчі, і я вважаю, що поєднання страви, якраз додання кімчі, соку кімчі в таку, в такий продукт, да, щось таке наповнення а-ля борща. Ну, це буде не борщ, зрозуміло. Більше того, кімчі трошки підвариться, і воно буде смачніше. Отак ми додаємо буквально п'ятдесят-сімдесят грам нашого кімчі, який ми робимо самостійно, але ви можете купити. Бажано, щоб це був ферментований продукт. І так, ми додали все, що з вами хотіли. Да? Тепер наступна історія, яка у нас є, тобто капусточка вже стала у нас така трошки підварена. Ви вже бачили це. Тепер наше завдання закипіло останній раз, коли ми все додали. І залишаємо цю страву на чотири хвилини чи на п'ять хвилин настоюватися, поки вона буде готова. Поки в нас ця страва відпочиває, ми зробимо розпаковку нового продукту, який з'явився на нашому ринку. Це ми його називаємо китайський борщ. Як пише виробник, томати з свинячими ребрами. Треба подивитися, скільки чого тут є. Стакан доволі немаленький, п'ятдесят шість грам самої локшини, загальна вага сто чотири грами. Перше треба подивитися склад цього продукту. Що ми побачимо з вами тут?
У нас є супова основа, у нас є смачна основа, я так розумію, це овочі. О, і в нас є виделочка. Дивіться. Локшина, до речі, якщо ви звернете увагу, вона яєчна. Треба подивитися, так, є в складі є яйця. Тобто ті, хто не споживає яйце, ну, не бажано. І вона тонка, вона відрізняється від всіх тих, які, ну, присутні на ринку в таких стаканах. Китайського виробництва, це важливо. Тобто, все робимо, як завжди, заливаючи все. Давайте почнемо, можливо, з сухих приправ спочатку. Тобто засипемо. Що це є? Без спецій. Окей. Це у нас овочі. Що у нас буде в овочах? О, тут навіть є шматочки м'яса, хочу вам сказати. Я б хотів би вам показати. Навіть є сушене м'ясо. О! І тут є бамбук, чого не було присутнє в інших стаканах. І тепер у нас іде сама супова основа. Вона рідка, до речі, бачите, томатна паста виглядає цікаво. М-м, і запах є томатів. Томатна основа. Е-е, виробник стверджує, що цей продукт в них іде більше для європейського ринку. Тобто в Китаї цей смак не дуже, не дуже розуміють. І ще він йде, як зазвичай, на Монголію. Якщо подивитися на стакан, з зворотньої сторони, до речі, у всіх стаканів корейського, китайського виробництва, якщо це продукт високої якості, зазвичай повинна бути рисочка, по яку ви заливаєте, для того, щоб смак е, приправи, овочів і самої локшини був, скажімо так, повноцінний. Заливаємо гарячою водою, кукурудза, трошки до рисочки наливаємо. Все, достатньо. Тепер наше завдання прикрити і залишити його на деякий час. Ми залишаємо цей пакет. У нас вже з вами приготувався наш рамен, який ми готували з вами, підварюючи локшину, і ми можемо його що робити? Вивантажувати. Вивантаження йде наступним чином. Нам треба відкрити. О, як пахне. Цікаво. Ну, знову ж хочу сказати, що страва буде більше. Тобто у вас повноцінно вийшла от така страва. Локшина вже запарилася повністю. Давайте я вам покажу ближче. Да? І у нас бульйона набагато більше.
Оце в мене зараз, щоб ви розуміли, шістсот мілілітрів тарілка. Да? В цю тарілку у нас вийшло шістсот п'ятдесят грам отакої, такого супу. Прикрашаємо зеленою цибулькою. По вашому смаку можна додати смажений кунжут, якщо є бажання. А в мене є бажання це зробити. Трошки отак з цієї сторони. Я ж казала, що ми зробимо страву по типу рамену. А, яйце ми не робили дуже рідким, тобто воно буде у нас отаким. І я б додав би для смаку ще трошки кунжутної олії. Буквально пару крапель. Все. Тобто ми з вами використовуємо отакий пакет. Джемель. Стандартна локшина швидкого приготування. За рахунок того, що ми додали класичний фірмовий бульйон корейський курячий, ми поєднали з яловичим смаком, додали сюди кімчі, додали сюди гриби і додали сюди овочі. Ну, тепер треба спробувати, що в нас вийшло. Все ретельно перемішується. Опціонально можна сюди додавати також смажений норі, ми називаємо її посипка. Ми окремо зробимо огляд, які норі корейські є наразі зараз на ринку, які можна використовувати для таких страв. Ну що, просто пробуємо. Смачно. Все окей. Дивимося на локшину, бо це було дуже важливо. В нас є питання: локшина повинна не розварюватися, тому що е, це важливо. Локшина должна, повинна бути повноцінно і готова. Все нормально. Тобто її стало достатньо, коли вона закипіла, і ми її виключили. Все. Enjoy, страва готова. Ближче вам зараз покажу, що в нас вийшло. Ось така велика таця повноцінної страви. Прошу. Повертаємося до нашого боулу. Китайський борщ, який ми з вами запарили на чотири хвилини. І зараз ми подивимося, що в нас вийшло. Відкриваємо, бачимо червону рідину. Вона доволі... Запах є, є запах і свинини, і є в нас і м'ясні шарики, які були. Локшина, до речі, готова повноцінно. Ми розмішуємо тим, що в нас є. Я думаю, що мені зручніше буде, бо така виделка не дуже. А зараз ми спробуємо на смак гостроти, мене цікавить, і чи готове м'ясо за чотири хвилини. До речі, подивіться, тут навіть є гриби муер.
Це гриби муер, деревинні гриби. І в нас є бамбук. Дуже цікаве поєднання. Тобто муер, бамбук, кукурудза і невеличкі цей. Ну, все ж таки для, скажімо так, експерименту давайте будемо використовувати ту виделку, яку нам пропонує виробник. Нам все-таки треба зрозуміти. Доволі тонка локшина, доволі тонка, непогана, не зламалася. Пробуємо. М-м. Імбирний присмак. Локшина готова, пружна. Мені це подобається. Те, що я думав на бамбук, це виявилося імбир. Імбиревий присмак. Тому майте на увазі, хто імбир не дуже полюбляє, майте на увазі, що може вам бути не дуже до вподоби. Спробуємо гриби. М-м, непогано, але цей гриб, він не має смаку, він більше, скажімо, для кольору. Так, м'ясні шарики. М-м, готові, але смак м'яса, ну, скажімо так, м'ясо з е, <laughs> стакана швидкого приготування. Ну і мене цікавить бульйон. Смак томатів, трошки кислуватий, як на мій погляд. Е, я б додав би сюди, можливо, соєвого соусу і змінив би трошки по солі, він не солоний, зразу можу сказати, і підсилив би таким чином смак цієї страви. Але в цілому дуже непогано. Дуже рекомендую. До речі, він є як в варіанті не гострого, це помаранчевий колір, так і варіант гострого, де є олія, він буде більш гострий. Чи так, чи так можна його використовувати. Тому є бажання, будь ласка, купляйте, запарюйте і користуйтесь. Всім дякую.